Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. До вашої уваги чергова вікторина. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Де стався найперший в історії людства відомий страйк? Найперший відомий страйк стався в стародавньому Єгипті під час правління фараона Рамзеса третього, приблизно в тисяча сто п'ятдесят другому році до нашої ери. Цей страйк організували робітники, які працювали на похованні фараона. Вони вимагали виплати заробітної плати, оскільки ці виплати затримувалися. Страйк тривав кілька днів і вважається першим задокументованим випадком страйку в історії людства. Друге запитання. Усім нам відома така наука, як філософія. Але що означає цей термін в дослівному перекладі з грецької? Правильна відповідь – любов до мудрості. Наступне запитання. Якому філософу належить концепція бажаючих машин? Концепція бажаючих машин належить французькому філософу Жульєну Офре де Ламетрі. Він запропонував цю ідею у своїй праці «Людина-машина», де порівнював людину із механізмом. Яка країна є найбільшою острівною державою? Такою країною є Індонезія. Вона складається з понад сімнадцяти тисяч островів і є четвертою за чисельністю населення країною світу. І найбільшою країною, яка складається лише з островів. В галузі якої науки за значні досягнення присуджується Абелівська премія? Абелівська премія – це одна з найпрестижніших нагород в галузі математики. Як називається метод, при якому шахраї встановлюють спеціальні пристрої на банкомати або посттермінали для зчитування даних вашої картки? Скімінг – це метод, при якому шахраї встановлюють спеціальні пристрої скімери на банкомати або посттермінали для зчитування даних з вашої картки. Що в перекладі з грецької означає комета?
Слово комета походить від грецького слова кометес, що означає волосатий або з довгим волоссям. Це пов'язано з тим, що комети часто мають довгий хвіст, який нагадує волосся. Хто вегетаріанець у серіалі «Сімпсони»? Ліса Сімпсон є активісткою захисту довкілля та прав тварин. Саме тому вона стала вегетаріанкою. З ким боролися триста спартанців? триста спартанців боролися проти перської армії під час битви при Фермопілах у чотириста вісімдесятому році до нашої ери. Які птахи можуть надовго запам'ятовувати обличчя людей? Ворони є надзвичайно розумними птахами і мають вражаючу здатність запам'ятовувати обличчя людей. Дослідження показали, що вони можуть розпізнавати та запам'ятовувати людське обличчя протягом тривалого часу, іноді навіть кілька років. Моральна риса характеру, яка передбачає добровільне підпорядкування себе вимогам громадської дисципліни. Покора – це моральна риса характеру, яка передбачає добровільне підпорядкування себе вимогам громадської дисципліни, правилам поведінки, встановленим у суспільстві, а також вимогам авторитетних осіб. Останнє запитання нашої вікторини. Хто є найближчими родичами для даманів, невеликих звірят з Африки та Близького Сходу? Це слони. Незважаючи на величезну різницю в розмірах, дамани та слони мають спільних предків і багато спільних рис, таких як будова зубів та кігтів. Хоча кігті слонів не такі помітні, як у деяких інших тварин, вони відіграють важливу роль у їхньому житті.